Всім привіт! Нова розпаковочка. Ви вже звикли до такої рубрики розпаковок на моєму каналі. Але сьогодні у нас вже більш масштабний, більш масштабна е, розпаковка. Це вже сам двигун. Двигун від М сімдесят два. Він десь у нас по номеру мотора п'ятдесят три тисячі сто дванадцять, приблизно, ну, не знаю, може п'ятдесят сьомого, п'ятдесят восьмого року десь. Якщо знайду ще клейма додаткові, якісь, можливо, ще там позначки, то покажу вам. От в такому він стані у нас. Ребра, як ви бачите, що на циліндрах побиті. Також у нас пошкоджена головка ліва. Да, це сама більша сторона, яка страждає, як завжди. Циліндри тут від К сімсот п'ятдесят. Е, хто не знає, а буде дивитися мої відео, то в М сімдесят два циліндри отак ідуть рівно, ребра. Це перше теж йде в рівень з цими. І, звичайно, ці йдуть отакі. Зараз я вам продемонструю, як. Ось так вони йдуть. Всі однакові. Це чуть-чуть надколоте, от. Всі однакові. Гарні такі чотири. От. Карбюратори від К сімсот п'ятдесят, К триста два. Далі. Бачите, каталожний номер, який в К сімсот п'ятдесят. Тут знаходиться генератор, теж К сімсот п'ятдесят, Г чотириста чотирнадцять, а оригінальний Г одинадцять, короткий. Далі, що у нас тут з приємних сюрпризів? Це є кріплення катушки, навіть не сама катушка, як ви зрозуміли чому, бо сама катушка у нас вісімдесят четвертого року, а кріплення якраз те, що треба, п'ятдесятих років. Це добре, що є це кріплення, тому що не прийдеться е, новоділ купляти. Хоча він там може двісті гривень, може сто, не знаю, як який, як де. А може і п'ятсот коштувати, хто його знає. Далі тут у нас кришка клапанів, е, клапанного цього, регулювання клапанів є. А виключила спишка. А з тої сторони немає. Ну це не проблема. Тут ми бачимо теж циліндр К сімсот п'ятдесят і вже головка К сімсот п'ятдесят. Тобто у нас тільки одна оригінальна головка. От ця, вона відрізняється тим, що от такі має глухі, вибачте, що нема спишки, бо підсіла батарея, от, і вона має пошкодження. Оця просто ребриста, це з, з новішого вже зразка мотору. Далі у нас є також щеплення, вже диски Стоять з Дніпра, з М Т, да, по суті, плоскі, не з розрізами. Ну і така коробка була в комплекті. Вона ще досить таки шліцева, досить непогана. Вал трошки розбитий, заводний, але нічого. Патрубки в комплекті були, це теж плюс. Ну, взагалі мотор комплектний. Ну і да, така ножка на коробці пошкоджена, поварена. В загальному мені все подобається. Да, тут я вже відкручував, заглядував повністю комплектне запалювання. Все якби є. Тепер що треба? Відмити, провірити компресію, поміняти головку. Ну, цю К сімсот п'ятдесят. Або і так попробувати запустити, але це може не вдатися, прийдеться поміняти провода одного. Далі це все підключити, бо було відключене. Вот. Треба троса газу і спробувати запустити, якщо це вдасться. Якщо ні, то це, це все куплялося для реставрації. Ось такий у нас моторчик М сімдесят два п'ятдесят сьомого п'ятдесят восьмого року. Головки у нас будуть праві. До речі, ну, якщо вам цікаво, купівля таких моторів, реставрованих, ну, в зборі, да, можете писати мені під відео, можливо, напишете, я залишу вам свій номер телефону з можливістю доставки за кордон. Тому, будь ласка, запрошую до співпраці, запчастини перевіряються, відео знімається запуску мотора, з, з процес зборки, також запчастин, якими він комплектується, да, ви можете спостерігати або на каналі, або особисті повідомлення, якщо це потрібно. Да. Це все реставрується, вариться, це замінюється, звичайно, от те все, що є погане. Отакий мотор не годиться. Цей, такий циліндр не годиться для реставрованого мотора. Також будуть відео з такі, скоро вийде відео з реставрованим мотором п'ятдесят шостого п'ятдесят восьмого року, теж побачите, який він буде після реставрації, з оригінальними карбюраторами, з оригінальним генератором, з циліндрами. До речі, ставлю циліндри К сімсот п'ятдесят, тому що от у мене тут поруч є циліндри М сімдесят два. От так, в такому вони стані. Теж треба де-не-де підварювати. Точити, звичайно, треба, бо тут от вони поржавіли, от такий стан. Тобто, от, ну, все точити треба. До речі, це ще під перший ремонт буде проточка. Так що це гарні циліндри.
Є ліві, є праві, вони більш рідкісні і будуть ставитися на мотори, звичайно, ті, що мені більш цікавіші. На отакі не всі мотори будуть ставитися оригінальні циліндри. Це не є супер-пупер <laughs> потрібно. Ну і якщо є клієнт, який бажає от оригінальні циліндри, да, поставимо. А так, то в загальному все оригінал по цьому. Генератор, якщо треба, теж оригінальний ставимо або звичайний. Це на ціну суттєво впливає. Карбюратори так само можна такі, можна хоч китайські, хоч японські, але це все залежить від бажання клієнта. Можна запалювання оригінальне ставити, яке регулюється тросом, да? Монетка опереження зажигання, а можна поставити електронне або мікропроцесорне. Так що все залежить від побажань і е, можливостей клієнта. Тож, ось такі відео. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте, замовляйте.